18 березня члени виконкому під час чергового засідання затвердили звіт начальника управління пенсійного фонду в місті Слов'янську про підсумки роботи за 2014 рік. Згідно доповіді, переважною частиною мешканців міста є люди пенсійного віку.
За підсумками роботи минулого року забезпечено виплату пенсії 53 тисячі 985 пенсіонерам, мешканцям міста Слов'янська, в тому числі 12 тисяч 503 працюючим пенсіонерам. У зв'язку з проведенням АТО на території міста Слов'янськ та призупиненням фінансування пенсії за період з травня 2014 року по серпень знято з обліку 12 тисяч 496 пенсіонерів, які тимчасово переселилися на контрольовану українською владою територію.
Разом із тим, після поновлення роботи Слов'янського пенсійного фонду та фінансування пенсійних виплат спеціалістами за звітний період було прийнято більше 28 тисяч заяв на запити пенсійних справ переселенців. За словами Олени Литвиненка, протягом минулого року, відповідно до законів пенсійного забезпечення та згідно ряду постанов Кабміну, відбулося поліпшення пенсійного забезпечення.
Громадянам призначено 2123 нових пенсії, проведено 2292 поточних перерахунків, в результаті чого середній розмір пенсії збільшився на 887 гривень 58 копійок станом на 1 січня 2015 року. І така пенсія склала 2327 гривень 46 копійок.
Слов'янським управлінням пенсійного фонду за звітний період вдалося зекономити певні кошти з причини обрання пенсіонерами у якості посередника для отримання пенсії банківські установи.
Чисельність пенсіонерів, які отримують пенсії через банківські установи станом на 1 січня 37 тисяч 667 чоловік, тобто 61,15% від загальної кількості пенсіонерів. За рахунок виплати пенсії через установи уповноважених банків витрати на доставку пенсії було скорочено на 5 мільйонів 693 тисячі.
Згідно підрахунків, до бюджету Слов'янського управління пенсійного фонду у 2014 році надійшло понад 10 мільйонів власних коштів. Ці показники є нижчими, ніж були у 2013-му.
У порівнянні з аналогічним періодом 2013 року зменшено надходжень на 3 мільйона 400 тисяч або на 24,7%. Борг по платежам до бюджету пенсійного фонду по місту Слов'янську станом на 1 січня складає 21 мільйон 294 тисячі та збільшився у порівнянні з 2013 роком на 3 мільйона 883 тисячі.
Найбільш суттєвими боржниками за страховими внесками є підприємства-банкрути, такі як Содовий завод, Кокс, Укрній Металургмаш, Дон Агросервіс і ТМО «Слов'янськ».